Купальники мікс сорту крем+екстра, наповнення йдуть суцільні та роздільні, а також чоловічі плавки попадаються. Ось такий купальник іде суцільний, він іде знизу з шортиками. Наступна моделька. Ще один суцільний, всередині є трусики, ось таке платтячко. Наступна моделька, ще один суцільний Adidas. Ось такий спортивного плану. Наступне, що нам тут попадається, це ще один, але великий-великий розмір. Ось така моделька. Далі. Ще один суцільний. Ось такий крутезний. Далі. Чесно, все, що не тяну, все суцільне. Ось такий, повністю новесенький з етикеточкою. Ще один суцільний. Наступна моделька. Це вже йде ось такий комплект. Трусики і дуже красивий верх. Ось такий. Наступне це ще один суцільний. Далі це роздільний, просто він з'єднаний ось верх і нижче низ. Наступна моделька. Ой, красивий який, подивіться тільки. Ось такий верх. І до нього трусики, висока посадка. Наступна моделька. Ось такий верх. Можна регулювати собі. І дуже гарні трусики. На зав'язочках. Наступний ось така моделька. І до нього трусики. Далі білесенький. Ось такий. І до нього трусики. Скажу, гарний лот, дуже гарний. Шортики. Це шорти спідниця? Це шорти спідниця. Бонус такий тут буде в цьому лоті. Наступна моделька ось такий яскравий гарний верх, і до нього є ось такі трусики. Ось. Далі. Вау! Ось така моделька. І до неї трусики. Все це повністю новесенькі трусики з ефектом пушап. Далі чоловічі плавки. Чи це жіночі? Ні, це жіночі. Жіночі трусики. І ось такий верх. Він йде без чашечок. Далі. Ще один ось такий суцільний купальник. Ще один суцільний.
Наступний суцільний ось такого плану. Вау! Красота! Такі трусики. І ось такий до нього верх. Чесно, дуже гарний лот, дуже. Ось такий верх. І до нього трусики. Наступна моделька йде ось такий. Трусики. Так, далі. Великий гарний розмір. Теж етикеточка присутня. Ось так вона буде виглядати. І трусики. Далі. Ось така моделька без чашечок. І до нього трусики на зав'язочках. Розмір М. Наступний ось такий. Далі ще один роздільний купальничок комплект. Ось такий верх. І ось до нього трусики. Далі ось такий. І трусики нижче є. Далі ось така моделька. Ой, ніжно-розова. І до нього трусики. Стараюсь показати якомога швидше, тому що, ну, як сказати, купальників тут дуже-дуже багато, і це буде займати дуже багато часу, щоб вам показати більш детальніше. Ось такий великого-великого розміру топік. Він йде всередині з чашечками. Трусики, я думаю, будуть до нього нижче. Наступний це ще один іде ось такий суцільний. Далі ось такі трусики. Так, такий ніжно-розовий верх. Така моделька. Далі ще один суцільний. Великий розмір. Далі ще один суцільний. Ось така моделька. Теж етикеточка всередині присутня. Ось такий. Так, далі. Ось такий верх. Потрібно трошки поправити. І трусики. Ні, це ще один верх. Ось такий верх. Далі ще один яскравий ось такий низ. Ще один суцільний. Далі ось такі трусики. Так, ось такі трусики.
Далі верх з кавунами. Ось така має бути. Ось такий. Далі трусики ось такі. І до цих трусиків є ось такий верх. Наступне це ще один суцільний купальничок. Ще один. Ой, красивий теж. Тут такі гарні плечі. Далі ще один суцільний. В цьому лоті дійсно дуже багато суцільних купальників. Дуже. Наступне це ще один суцільний. Ось такий красивий верх. Так, а це вже, я вам показувала трусики, це до нього топік. Верх. Наступний це бренд OVS. Ось така моделька. І ось такий красивий топік, без чашечок. Так, а це у нас верх. Теж іде без чашечок, але я бачу, є місце, що можна їх при потребі вставити. Його потрібно буде зав'язувати навкруг, і до нього є трусики. Ось така моделька. Далі дитяча і трусики. Ось такі. Ще один суцільний. Ось така моделька, більший розмір.
Я нагадую вам, як
Наступний. Ух ти, подивіться, який.
Всього-навсього потрібно у коментарях поставити плюсик.
Ось така моделька.
Ми скидаємо вам посилання, ви переходите в Viber групу і переглядаєте повністю весь наш асортимент.
Далі трусики.
Від дитячого одягу до дорослого, від дитячого взуття до дорослого взуття.
І ось такий верх.
Ставимо плюсик.
Так, наступне розовий суцільний з етикеточкою. Теж дуже красива моделька. Етикеточка присутня. Далі ось такий чорно-білий верх. Така моделька. Далі топік. Здається, показувала такі вже трусики. Ні, не показувала, бачу, вони там нижче є. Ось такий суцільний.
Вам, як потрапити в нашу Viber групу. Вам Потрібно в коментарях поставити плюсик, і ми скинемо вам посилання.
Ось така моделька.
У нас є весь асортимент і тільки там, і тільки там.
Ось і трусики доверху, який я тільки що показувала.
Ви можете переглянути від дитячого
Наступний ось такий суцільний, такий ніжний. Так, ще один біленький, суцільний. Так, ось і трусики
Щоб побачити весь асортимент, вам потрібно зайти у нашу Viber-групу. А щоб потрапити, вам потрібно в коментарях поставити плюсик.
чорно-білі.
І ми скинемо вам посилання.
Так, трусики доверху, які я вам показувала чуть-чуть раніше.
У Viber-групу ви можете переглянути весь наш асортимент.
Так, а це що таке цікаве? Ага, це низ. Ось такий купальник. Теж досить цікавий, подивіться, який крутезний.
Постійні запитання, як побачити весь асортимент. А все дуже просто.
Клас.
Viber-група.
Красивий.
Ставимо плюсик у коментарях, скидаємо вам посилання, там ви зможете переглянути від дитячого одягу до дорослого, дитяче взуття до дорослого взуття.
Так, наступний ще один суцільний. Така моделька.
Ставимо плюсик у коментарях, і ми скидаємо вам посилання.
Далі ось такий верх. Трусики вже вам показувала. Тут чашечок немає, але при бажанні можна буде їх вставити. Ось така красива моделька. Так, ще один суцільний. Трусики шейн. І останнє, що в цьому лотику нам попадається, це ще один комплект. Ось такий топік. Показала верх ногами. І до нього трусики. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку.
Як потрапити у Viber-групу? Все дуже просто. У коментарях ставите плюсик, і ми скидаємо посилання.
10 кілограмчиків по акційній ціні 4950 гривень.
Щоб побачити весь асортимент,